Скільки українців вперше себе після повномасштабного вторгнення відчули себе українцями. Це дуже жорсткий катарсис, але треба було через нього пройти. Є божественні закони, і вони головні. І тому, виходячи з божественних законів, ось за ту нашу таку надмірну толерантність довжиною в триста років, ми зараз платимо.
Потрібно стати сильною, незалежною і завжди бути готовою до нападу Росії, який може відбутися.
Божевільна держава з абсолютно демонічною владою і такими ж підданими. Ця імперія повинна розвалитися. Передумови для цього всі є.
Що для цього треба зробити?
Треба просто вчасно їм допомогти. Ви розумієте, з ким ми маємо справу? Це не люди. Ніяких компромісів. Все.
Ви дивитесь другу частину. Посилання на першу знаходиться в описі.
Пан ХОРС визначив, що сенс життя людей на землі – це гармонія між духом і душею. Я пропоную зараз розібратися в поняттях. По-перше, розказати нам, що таке дух, що таке душа і, власне, як досягти цієї гармонії між духом і душею.
Якщо <clears throat> взяти алегорію, то Бог – це океан, а його дух, або ж дух кожної людини – це краплина того океану. Тобто ми народжені в серці Бога, всі. Ми не е, частина творіння, ми частина Творця. Кожна людина. Кожна. От. Тому дух – це частина свідомості Бога в кожному з нас. Це той, ким ми є насправді. Або інакше називається Божественне Я. Хтось його відчуває, хтось ні, це інша справа. Далі, душа. Хто така душа? Душа – це вмістилище всього нашого досвіду. В цьому втіленні і попередніх втіленнях. А далі йде <clears throat> внутрішня обойма. Тобто душа огортає чотири наших тіла перших, починаючи з фізичного тіла, далі ефірне тіло, емоційне, ментальне. Це змінна обой, обойма, яку ми змінюємо при кожному перевтіленні. Душа якби їх огортає, в собі утримує в кожному втіленні. І ось використовує як засіб для розвитку власного і для проявлення духу. Коли ми інтегруємося з тими фрагментами душі, з якими ми споріднені, походимо там з однієї монади, ось тоді ми відчуваємо присутність духу оцього в себе. Це можна процес цей пришвидшити. Як? Я вже говорив. Посадіть собі на праве плече такого красивого сонцеликого янгола. Це ваш дух. І поживіть три доби.
Три доби для нього. Для нього ви просинаєтеся, для нього ви чистите зуби, для нього ви варите каву, для нього ви йдете на роботу, для нього ви спілкуєтесь з людьми, для нього ви щось там купляєте, якісь приємні речі робите, там, розважаєте його і так далі. Для нього ви робите ввечері звіт, як ви прожили цей день, що ви зробили і так далі. І так наступного дня, коли ви прожите, проживете цих три дні або три доби в присутності свого священного свідка або ж свого духа, ви відчуєте свою божественну природу і ви вже без е, урахування ось своєї істинної суті жити не зможете. Ви не зможете просто вдавати із себе людину, тому що е, ми не просто люди, ми духовні сутності, які навчаються жити, перебуваючи в людських тілах. Тобто ми проходимо людську практику, так би я сказав. От. Тому, ще раз кажу, дух – це частина свідомості Бога, яка ось поділена на всіх нас і в кожному із нас присутня. І це є той, ким ми є насправді. Якщо взяти ще одну алегорію, скажімо, автомобіль, всім знайомий, то дух – це водій, душа – це е, двигун, який змінюється від моделі до моделі. От, і от шасі, кузов – це є тіло. Ось так ми влаштовані, як зверху, так і знизу. Ви ж знаєте цей закон. От, і тому абсолютно ми подібні всі по суті. Але наскільки реалізована наша божественність, це вже залежить від нашого вибору і від нашого усвідомлення дійсності. Для цього і треба розвиватися, щоб вийти за межі того, що міститься в вашому розумі і в вашій свідомості. Тому що в більшості випадків вміст нашої свідомості нам не належить. Він став наслідком нашого життя в тому культурному середовищі, де ми народилися, де ми жили, де ми розвивалися. От, і ми там різні враження від життя накопичували і з цього всього створили собі свою картину світу. А якщо придивитись уважно до ось цієї нашої власної світлини світу, того, що ми ніби знаємо, то вона складається з окремих таких островів істинних знань. А що там всередині, між тими островами? Пустота. Ось тому і, власне кажучи, розвиток і зводиться до того, що треба заповнити оту пустоту, розширювати оці острови дійсно пізнаного вами, щоб територія вашого знання була більш-менш цілісною.
Чи можна вважати, що людина, яка вважає себе щасливою людиною, вона досягла гармонії між духом і душею?
Абсолютно. Дивіться, що таке щастя за визначенням? Ми всі за ним ганяємося, тільки шукаємо його там, де його бути не може. У зовнішньому світі, в речах якихось, в якихось задоволеннях і таке інше. Щастя насправді це абсолютно внутрішній стан гармонії між нашою душею і нашим духом. Коли він досягається? Коли ми досягаємо самопізнання, коли ви знаєте, хто я такий. От коли ви знаходите відповідь на це запитання, коли у вас немає сумніву в тому, що ви маєте божественне походження, в тому, що ваша задачка розвиватися і при тому навчитися бути щасливим. От, ось тоді виникає ось ця гармонія, внутрішня гармонія між вашою душею. Дух веде, душа слідує. Ось тоді виникає гармонія, коли кожен займається тим, для чого він призначений.
Чи є якісь практики, які допоможуть досягати цієї гармонії?
Так, Оксана, будь-які практики, які пов'язані з саморозвитком, сприяють досягненню цієї гармонії. Будь-які. Просто все залежить від е, кількості ваших зусиль і якості цих зусиль. Якщо ви будете наполегливими, ви обов'язково е, досягнете цієї гармонії. Тому що там є певні етапи е, еволюційного розвитку, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку. І один із таких ем, недалеких етапів називається гармонія душі. Стан гармонії душі. Коли ви дійсно зливаєтесь зі своєю душею, я пам'ятаю на собі цей період, і хотілося, і моглося, я весь час ходив і співав так, щось мурликав. Настільки от така божественна благодать внутрішня виникає, ну буквально все на світі сприймаєш таким, яким воно є. І тому в тебе не, не виникає суджень, не виникає якихось негативних емоцій. Як би не виглядали ці прояви, ти розумієш, що так і має бути. І оцей стан неймовірний просто. Шкода, що він триває не так довго, потім настає стан спокою розуму і тіла, і так далі, і так далі. Але все це абсолютно природньо, коли ви займаєтесь саморозвитком. Просто іншого шляху є він, але він тільки дуже довгий, довжиною в декілька-декілька життів, коли ви досягаєте такого рівня.
Шлях до крамниці «Мій світ» дуже простий. Зазираєте в опис, натискаєте посилання і опиняєтесь у світі золотих прикрас зі змістом та змінними кристалами. Даруйте, що забрав десять секунд вашої уваги. Продовжуємо.
Дуже багато людей, духовно розвинених, які пройшли багато різних стадій свого розвитку і практик, вони навчилися приймати цей світ, але коли почалася війна, з прийняттям сталася проблема. Чи можливо взагалі прийняти несправедливість? От як ти можеш ставитися до того, коли люди чи країни вчиняють несправедливо стосовно інших країн? Як це можливо прийняти?
Ну, дивіться, що стосується війни, це абсолютно ненормально для цивілізованого світу і для нас, українців, ситуація, правда ж? І абсолютно не дивно, що ми спрацювали так, як і будь-хто на ось ем, таку кризову ситуацію. Хтось втік, хтось е, завмер, хтось пішов боротися. Це абсолютно нормально. Але коли ти досяг ось такого рівня сприйняття, розуміння всього, що відбувається, ти розумієш, для чого нам потрібна була ця ситуація. Для того, щоб відбулося те, що зараз з нами відбувається. Коли ось м, таке масове пробудження свідомості людей, ось е, скільки українців вперше себе після повномасштабного вторгнення відчули себе українцями. А до цього їм було байдуже. Вони були ібанами, які не пам'ятають свою рідню. Це дуже жорсткий катарсис, але треба було через нього пройти. Шкода, звичайно, що гинуть найкращі, дуже шкода. Це боляче. Буквально два дні тому назад ми допомагали нашим побратимам, які там напередку прямо біля Авдіївки, вийти з-під удару, тому що в них закінчилися боєприпаси, їх накривали з усіх сторін, вони опинилися просто в центрі цих подій. Ясне діло, що не можна це сприймати спокійно. Ти робиш все, на що тільки здатний, аби тільки допомогти своїм вціліти. Слава Богу, нам це вдалося. От. Але ще раз кажу, є божественні закони, і вони головні. І тому, виходячи з божественних законів, ось за ту нашу таку надмірну толерантність довжиною в триста років, ми зараз платимо. За те, що ми дві революції не довели до кінця, ми за це зараз платимо. За те, що ми були байдужими до свого майбутнього, обираючи тих, кого ми обираємо, ми зараз платимо. За те, що ми спокійно спостерігали, як розбазарюють нашу армію, знищують наш флот. Ми зараз платимо. Платять, правда, не ті, хто на цьому нажився. От що дуже боляче і несправедливо. Тому, я думаю, дуже багато українців е, після цієї війни стануть набагато більш принциповими, ніж були до цього в усіх аспектах нашого життя. Тому що коли ми опиняємося на межі небуття, уже вся та толерантність, всі оті байдужі, все те байдуже ставлення до е, політики, до подій суспільного життя, воно швидко улітучується, воно зникає назавжди.
Важлива така тема і теж питання щодо вас, інформації, чи ви отримували її від рідних богів. Зараз говорять про те, що коли припиниться ця війна, це буде пауза, це не буде закінчення. Росія, якщо вона не зникне нікуди, вона далі буде накопичувати зброю, і вона знову буде з нами воювати. Тобто Україні потрібно стати сильною, незалежною, військовою країною на всі роки, все життя і завжди бути готовою до нападу Росії, який може відбутися.
І якщо Росія залишиться в тому вигляді, в якому вона існує зараз, питання наступної війни – це питання дуже невеликої кількості років. Дуже невеликої. Ця імперія повинна розвалитися на національні утворення, і хай вони там розвиваються, займаються своїм владуванням. Тому міжнародна спільнота повинна зробити все для того, щоб ця імперія перестала існувати після цієї війни. Ми, як найближчі сусіди, найперше в цьому зацікавлені, тому що сьогодні воюють наші діти, а через три-п'ять років будуть воювати наші внуки. З ними ж, якщо залишиться все так, як воно є. От тому, ще раз кажу, задачка не просто вибити їх із нашої землі, а розвалити цю імперію. Передумови для цього всі є. Треба просто вчасно їм допомогти.
Що для цього треба зробити?
Бути більш активними на міжнародній арені і пояснювати, хто або що насправді є ця імперія зла, що вона є загрозою для всього цивілізованого світу, тому що цінності, які там е, продукуються, вони абсолютно суперечать е, потребам і вимогам часу. Зверхність, е, жорстокість, здатність брехати просто в вічі, так як вони роблять прямо в ООН, на Радбезі там і так далі. Треба пояснити всім, що це не просто бензоколонка, Що це божевільна держава з абсолютно демонічною владою і такими ж підданими. Їм тільки сказати команду ФАС, вони не думають, що роблять. Ніхто, подивіться, практично немає ніякого розкаяння до цього часу. Подивіться в мережі їх висловлювання, як вони радіють, тому що там попали в багатоповерхівку, ой, там ваші дітки загинули, та їх всіх треба втопити. Ви розумієте, з ким ми маємо справу? Це не люди. І тому ніяких компромісів. Ви знаєте, що означає слово компроміс? З давньогрецької. Досягти половини висоти. Тут ми повинні досягти вершини в цій війні. Вершина – це розвал імперії зла.
Якщо після перегляду цього відео вам вдасться завітати ще й на канал «Містична історія», то там пан ХОРС розповідає таке, що...
Ну, чесно кажучи, моєї дружини був шок. Неймовірне переживання, просто неймовірне. Крим просто приварений, пришвартований до України. Він нікуди не дінеться, він повернеться. України є два роки, буде стосуватись не тільки нашої долі українців, а всієї нашої планети. Це дуже серйозно. Ви повинні пам'ятати, що на повістці Дня Бога Україна номер один.
Посилання на це відео в описі, але поки що залишайтесь тут, на каналі «Мій Світ».
Запитання від глядача, яке стосується теми дежавю, тому що в нас, до речі, в Україні постійно дежавю з цією імперією зла. Вже кілька сотень років одне дежавю за іншим трапляється. Поки що таке приватне повідомлення, потім глобально про дежавю можемо поговорити. Цікаво, чи може людина проживати одне й те саме життя? Бувають такі миті в житті, що я вже там була, що я те вже чула, що я це вже робила. Хто ще таке відчуває? Питає глядачка.
Ну, дивіться, дежавю виникає, тому що ми багато разів втілюємося на землі, і тому виникає оця пам'ять попередніх втілень. З'являється відчуття, що цю людину ти знаєш, або цю місцевість, в яку там перше потрапляєш, ти знаєш, або навіть якусь життєву ситуацію. Ви знаєте, що тільки після Нікейського там собору в християнстві заборонили цю тему перевтілення. До цього вона там також була присутня. На, на Сході взагалі це не виникає ніяких там е, питань. Те, що ми живемо багато разів, що наша душа перевтілюється, інакше б не було розвитку. Якби ми приходили на одне втілення, щось там почудили і померли раз і назавжди. Ніякого розвитку не було. Ми б так і сиділи на гілках там і стрибали б до цього часу. От, тому дежавю пов'язано саме з цим. Пам'ять попередніх втілень. Це абсолютно нормально. Чи варто на це особливо звертати увагу? То просто знайте природу цього явища, що вона походить, це явище походить із-за, із-за нашої людської природи. Я прекрасно пам'ятаю дуже багато своїх втілень і спокійно абсолютно до цього ставлюсь, що там серед тих втілень були і достатньо яскраві втілення. У кожного з нас так було. Якби ми зараз не були несущими, ми б не пройшли через всі ті уроки, через всі ці соціальні ролі, які ми відіграли. Тобто кожен із нас був і правителем, і воїном, і багатою людиною, і не одне життя просидів у в'язниці. На вивчення одного життєвого уроку в середині циклу, оцих тринадцять тисяч років, які відбуваються на розвиток однієї цивілізації, ми вивчали часто і густо сорок-шістдесят життів. Уявляєте собі, сорок-шістдесят життів ви, наприклад, воювали підряд. Ну, або там через втілення. Або сорок-шістдесят життів ви провели десь у в'язниці. Які там враження від, від того всього, через що ми пройшли, у нас залишилися, залишилися в нашій клітинній пам'яті. От, тому дежавю виникає часто. Ми от, коли проходимо ці реінкарнаційні цикли, дехто пригадує, що в нього там між лопаток дуже довго, за певних обставин, відчувається якийсь фантомний біль. А виявляється, що років там чотириста-п'ятсот тому назад туди потрапив спис, він падав з коня, обламалось древко, і він не міг самостійно витягнути того спису і конав там дві доби на полі бою. Уявляєте, яка ем, клітинна пам'ять там закарбувалася від того першопочаткового травмуючого досвіду. І з життя в життя він відчуває там ось такий біль, а насправді ніякого фізичного ушкодження в цьому втіленні і попередніх там немає. Ось так спрацьовує ця пам'ять.
Чи перероджуються українці серед українців? Бо часто є люди, особливо які є патріотами своєї країни, вони нібито пам'ятали вже і були вже в цих обставинах, і воювали вже Росією, і знову прийшли сюди, і знову продовжують це діло. Чи буває таке?
Значить, дивіться, ми жили, втілювали серед різних народів і навіть серед різних рас. Але оскільки в Україні у нас, у більшості з нас були найбільш яскраві втілення, у нас виникає ностальгія, і тому ми намагаємося ще раз прийти сюди на землю. Ну, принаймні, я от скільки пам'ятаю, то Мінімум там п'ять останніх втілень були саме в Україні. І тому я жив з Україною в серці. Розумієте, вона настільки мені близька, все, що з нею пов'язано, починаючи із пісень і закінчуючи природою. От, я нікуди не виїжджав під час війни з України. І все, що ми робили по світах, ми робили для України, перш за все. Ми об'їздили, я вже казав, всю Україну. Більше тисячі місць сили ми заново відновлювали. Жодного місця сили в Україні несплюндрованого не залишилось. От, наприклад, та ж Лисина Космацька, де ми освячили свій прапор, своє знамена. Там такі жахливі ритуали проводили наші опоненти. Просто розпотрошували вагітних жінок і на їх очах оцю дитинку, яку витягували, вбивали. І вони, стікаючи кров'ю, там просто божеволіли. Уявляєте, наскільки е, сплюндровані е, такі от місця. А там житниця, там створена нашими волхвами е, вершинка таким чином, щоб оця благодать, яка розходиться від сонечка в день е, літнього сонцестояння, розтікалася на весь той космоч, на всю, е, на всю округу в Карпатах. Те ж саме там ми стикалися, скажімо, в Ямпільському районі, там дванадцять отаких от місць, і по центру колодязь, біля нього також розп'яли жіночку вагітну, от, і просто вовки загризли тих жінок, і таким чином ціла територія унікальна, Вінниччина, неймовірно чиста, неймовірно родюча, була енергетично переполюсована. На кожному місці ось такі речі відбувалися, розумієте, інколи просто серця не вистачало, щоб все це пережити, побачити і змити ці сліди крові. Тому, коли мені задають запитання, а навіщо ви це робите? Тому що коли ти знаєш е, те, що ми знаємо, ти не можеш жити інакше. Ти не можеш просто спокійно е, бути відстороненим від того, що стосується долі твого народу, твоєї землі, твоєї батьківщини.
Чому в християнстві заборонена тема перевтілень?
Ну, дивіться, до Нікейського собору ще християнство було е, схоже на нові знання про Бога, а не, не релігію. Після канонізування всіх тих речей, от, е, християнство стало просто чистою релігією. Що таке релігія? Це організація. Для чого створюється організація? Для самозбереження. Тобто віра – це шлях до Бога. Віра там зникла. Там з'явилася релігія. От чому вони заборонили. Тому що якщо людина згадає, що вона була вже втілена, що вона багато разів сюди приходила, то про якого раба Божого може йти мова? Запитання. Ми співтворці Бога, і Богу взагалі раби не потрібні. Він же не рабовласник в кінці кінців. Він творець, в тому числі і нас з вами. Уявляєте, ви там батько чи мама своєї дитини і поводите себе як рабовласник. Це логічно? Абсолютно ні. Так само і тут. От для чого це? Для того, щоб легше було маніпулювати свідомістю людей, щоб нагнати страху, щоб зробити Бога лякачкою. Але люди забувають, що Бог – це краща версія нас самих. От, отаким. Тому в ідеалі у кожного повинен бути свій Бог. Це абсолютно ідеально.
І в мене запитання від глядачки нашої, яка запитує вас, де знайти інформацію про наших богів. Мені хочеться знати, до кого мені звертатися.
Я рекомендую вам звернутися до Велес книги. Там основа основ про рідну віру і про наших рідних богів. Е, наші рідні боги – це ніхто інший, як наші з вами пращури, які досягли богоподібності за життя. І ось тому ми е, шануємо своїх богів, тому що це наші з вами пращури. Прекрасно все це написано в Велес книзі, читайте, будь ласка, вивчайте, а далі розширюйте коло свого пізнання, більш-менш сучасної літератури, там також вистачає різноманітної інформації на тему рідних богів. Але основа – Велес книга.
Дякую вам, що знайшли час для нас, для важливої розмови про рідних богів, козаків-характерників, дух та душу. Ваші слова були вражаючими та надихнули нас ще глибше зануритися у тему духовного розвитку.
Дякую, дякую вам, Оксаночка, дякую всім слухачам каналу, дякую тим притомним українцям, які відгукнулися на мій перший ефір, які там захотіли почитати мої книжки. Сформувалась навіть ціла група людей, які зараз навчаються. Дехто вже там пройшов два курси навіть цілих. Це приємно дуже і надихає, тому що, розумієте, все, що я писав, я ж писав не просто для того, щоб розважитися. Я писав для того, щоб це розширювало свідомість людей, щоб вони ставали на шлях духовного розвитку і також пізнавали цей світ і себе в ньому. І серед неукраїнців е, також достатньо людей, які е, клялися в вічній ненависті до мене за те, що я є. Е, і навіть дехто із них е, підняв мене до рангу сатани. І я вам дякую за це. Тільки ще раз кажу, світ довкола нас – це дзеркало. Те, що ви несете в цей світ, ви те й отримаєте натомість. Кожен в цьому дзеркалі бачить своє якесь відображення.
Справді, світ дзеркало, і в описі до відео ми залишили притчу саме про це. А ось тут на екрані залишаємо першу частину розмови з паном Хорсом, а також плейлісти з відео інших наших каналів «Містична історія» та «Усе чудово». Пам'ятайте, Україна – переможець!